Продовжимо з нашою спікеркою буквально за кілька секунд.
Оперативна ситуація.
Отже, оперативна ситуація на часі. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас, пані Наталю.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава.
Героям слава. Ну що, будемо розпочинати, звичайно, з Новочеркаська, так, який відправився слідом за Москвою. І хочемо ж зрозуміти, що ж це взагалі-то означає для нас і чи буде нам трошки спокійніше, тому що, ймовірно, що він перевозив шахеди, але це ще поки немає офіційної інформації, так, але ймовірно, що він був не пустим. Я про це. І такий собі непоганий різдвяний подарунок, здається.
Так, дійсно, він, очевидно, був споряджений. Чим ще нам треба уточнити, верифікувати цю інформацію, на відміну від наших так званих сусідів, ми не видаємо в ефір неперевірені дані, тому хотілося б, звісно, щоб максимальний потенціал ворога, який він задумав використовувати, був знищений. Та детонація, яку всі бачили на власні очі з відеоконтенту, говорить про те, що дійсно не пустий і не просто пальне, і не просто боєкомплект загальний самого ВДК. Те, що ВДК ворог використовує як логістику зараз, не як за призначенням саме десантний корабель, а як великий такий хаб з переміщенням, пояснюється тим, що в них складна логістика. Ми пам'ятаємо про те, що вони передислоковують флот, передислоковують свої потужності, намагаються віддалитися максимально від берега підконтрольного Україні для того, щоб не бути ураженим. А ми кожного разу намагаємось переконати їх, що далекомір в нашому випадку вимірюється кордонами 91-го року. Тобто ми будемо вибивати ворога з наших територій на всіх відстанях.
Ну і як ще завершу цю тему, як британська розвідка зараз констатувала, насправді ніякого глухого кута, в який зайшла війна, немає, про який говорять деякі експерти. Так, насправді за кілька останніх місяців було знищено 20% Чорноморського флоту РФ. Який же це глухий кут? Робота триває, тільки, ну, як можливо, комусь хочеться, щоб вона тривала швидше, але є можливість долучитися, щоб вона тривала швидше. А насправді це ж не глухий кут, правильно? Це ж якісь конкретні кроки саме до тих цілей, які були поставлені Збройними силами України.
Ну, і
Так, наша робота полягає якраз в тому, щоб робити ці конкретні кроки. Можливо, вони не завжди публічні, але вони з часом стають очевидними і результативними.
Ну і як наслідок ми усі бачили результати цього прямого влучання.
Красиві результати.
Красиві, так, дуже красиві, тому тепер очікуємо на офіційні повідомлення щодо того, чим же був він навантажений. Пані Наталію, скажіть, будь ласка, чи відповідає дійсності на сьогоднішній день, ось на момент тут і зараз, інформація про те, що зараз немає ані в Азовському, ані у Чорному морі жодного корабля Російської Федерації у, скажімо так, ракетоносіїв і поблизу України, у тому числі окупованих територій?
Ракетоносія, мабуть, да?
Зазначу більше, що крайній раз ми спостерігали ракетоносій на бойовому чергуванні 20 грудня, а з 23-го ми взагалі не спостерігаємо присутності корабельного угруповання ворога ані в Азовському, ані в Чорному морі. Тобто всі одиниці заведені в пункти базування. По-перше, дуже потужний шторм цьому сприяв, і дійсно це було небезпечно просто перебування у відкритому морі. А по-друге, дійсно для них важливо зберегти те, що лишилося. І вони сподівалися, що заховавши в різних пунктах базування, розсередивши свої ресурси морські, вони зуміють їх убезпечити. Я повторюсь, для нас немає недосяжних відстаней.
Пані Наталю, хочеться поговорити ще і про повітря. Так, звісно, море для нас теж дуже важливе, але в повітрі теж відбулися останнім часом деякі цікаві новини. Так, і ось це збиття сушок кількох орки зараз не домінують у повітрі.
Навіть констатують це в своїх пабліках про те, що вздовж лінії бойового зіткнення на Херсонщині, зокрема, в повітрі визнають панування Сил оборони України. Тобто це використання аеророзвідки, це наведення за допомогою дронів, це панування наших систем радіоелектронної боротьби, тобто ускладнення використання їх дронів. Хоча бачимо, що визнавши неможливість застосування тактичної авіації від того, як було це збиття феєричне з 22 грудня, вони припинили бомбардування керованими авіабомбами, вивчають ступень загрози своїм літакам і намагаються поки що триматися максимально далеко, хоча використовують пуски ракет з тактичної авіації. За цей період часу вони випускали керовані авіаційні ракети типу Х-59 і Х-31, що свідчить про намагання знайти системи протиповітряної оборони. Їм явно не дає спокою те, що на півдні відбулось таке посилення захисту з повітря. Отже, Ми говорили про те, що південні регіони потребують такого захисту. Ми проводили потужну роботу з партнерами і не сиділи, склавши руки самі, не тільки навчали персонал, а і розгортали додаткові мобільні вогневі групи, тому що розуміли, що збиття буде потрібно в боротьбі саме з дроновими атаками. І цей потенціал у ворога, очевидно, представлений ширше, ніж ракетний. І те, що, наприклад, з 1 грудня по сьогоднішній день в нашій зоні відповідальності лише 4 доби не було дронових атак, це якраз красномовне підтвердження.
Слухайте, ну, наскільки я розумію, ця пауза з використання тактичної авіації, це якраз означає, що вони поки що не зрозуміли, як сталося так, що вони втратили сушки, так? Навіть якщо подивитися їхні пабліки і почитати їх коменти, то мені здається, ну там теж багато своїх диванних експертів, так, і вони вже волають стосовно того, що як так могло статися, що така, як їм доповідають, слабка армія України <laughs> нищить не лише величні сушки, ще дійшла і до Чорноморського флоту. Ну, тобто потрібен якийсь певний час на те, щоб зрозуміти, що відбулося і чому так відбулося їм також. Так, правильно розуміємо?
Знаєте, як говорять в Одесі, потужності в нас різні, але нам дуже треба. Тому ми знаходимо способи дійсно перемагати ворожу авіацію навіть при її пануванні очевидному.
Угу.
І це означає, що ми вишукуємо можливості, варіанти і креативність застосування тих видів озброєння, які ми маємо, які у нас є в нашому розпорядженні, якраз полягає в тому, щоб застосовувати їх всупереч розрахункам ворога і приводити їх до того, що вони втрачають пильність і, відповідно, втрачають літаки.
А що стосується дронової складової війни, днями, як ми знаємо, у підсумковій прес-конференції президент Зеленський проголосив у планах виробництва мільйона FPV-дронів у наступному році. Ось така кількість, навіть якщо там близько 40 тисяч на місяць буде поставлятися на фронт кількість FPV-дронів, чи зможе це якось докорінно змінити ситуацію на фронті, ну, скажімо, на півдні країни?
Очевидно, що, зокрема, в нашій зоні відповідальності, можу про неї говорити компетентно, це надзвичайна потреба, тому що особливість лінії фронту у нас зараз те, що річка Дніпро розділяє береги і логістика через неї ускладнена. Ворог, відступаючи, нагадаю, зруйнував сполучення, зруйнував транспортні артерії, мости. І, відповідно, далекобійність будь-якої зброї – це наша перевага, тому що та сама ворожа армія, яка вважалась колись кимось другою армією світу, насправді просто довга армія світу, і от від того, що вона така довга, нами потрібне далекобійне озброєння, яке зможе і всю її протяжність, всю її довжину підкоригувати дуже суттєво і скоротити настільки, щоб вони не могли досягати наших територій, деокупованих, зокрема говорю зараз про правий берег Херсонщини, там, де люди потерпають від потужних обстрілів.
Ну, тобто у нас є усі шанси з FPV-дронами відтіснити ще далі окупантів на лівобережжі України. А чи можна говорити, чи коректно говорити, як собі дозволяють деякі військові оглядачі, що використання FPV-дронів може стати альтернативою нестачі артилерії українських військових? Можна так говорити, як вважаєте?
Я б сказала, що в нашому випадку розглядається їх правильна доцільна комбінаторність, тобто разом в комплексі застосування наявного артилерійського озброєння, реактивного озброєння, навіть авіації нашої і в тому числі армійської авіації, з опорою на те, що є можливість використовувати дрони, які теж працюють доволі дистанційно, все це в сукупності і буде запорукою успіху.
Хочеться ще раз торкнутися все ж таки Новочеркаська. Так, офіційно ми його знищили, чи офіційно ми його пошкодили? І чи можливе ймовірне відновлення? Чи це вже 100% ні?
Очевидно, що та наочна агітація, наочність, яка вже просочилась в мережу, красномовно свідчить про те, що незначні пошкодження більше схожі на незначні залишки від того корабля, тому навряд чи вони можуть бути відновлені, хіба що купкою попелу на пам'ять про те, що так було.
А чи можна говорити, що ось такі масштабні руйнування, які зазнав Новочеркаськ, чи може це свідчити про те, що не по ньому одному було влучено?
Ну, скоріш за все, не по ньому одному, це мається на увазі, що в ньому всередині теж дещо було, то точно не по ньому одному. А те, що така потужна детонація була і пожежа, масштабність тої пожежі, яку ми всі бачили, може свідчити про те, що ушкоджений був не тільки один корабель. Зрозуміло, що, скоріш за все, розсередження бойових одиниць було передбачено по портовій інфраструктурі, але пошкодження корабля, пошкодження самої портової інфраструктури Феодосії – це все законні цілі, тому що все це працює на озброєну агресію ворога. Отже, все те, що було уражено, нам ще треба дорозвідати і отримати повний вичерпний звіт про це, але все те, що було уражено, уражено абсолютно законно.
До сьогоднішнього дня ми активно використовували морські безпілотні дрони, так, для знищення ворожих кораблів на території тимчасово окупованого Криму. А сьогодні ось такий ефектний і цілком дуже ефективний удар по Новочеркаську ракетами. Ось ця подія може змусити окупантів піти, наприклад, із Севастополя зі своїм флотом на територію Російської Федерації в межах міжнародних кордонів, так, і залишити і українську територію, так, на тимчасово окупованому Криму. І як вважаєте, чи слід приготуватися Кримському мосту у цьому питанні?
Ну, Кримський міст давно вже готовий до того, що він проголошений зайвою конструкцією і буде ліквідований. Питання тільки часу і відповідних обставин. Те, що застосовувались надводні, підводні дрони і ураження водночас відбувалося і з повітря, тобто працювали ракети повітряного базування і по Севастопольському судноремонтному заводу, нагадаю, там теж були дві бойові одиниці флоту пошкоджені досить суттєво, і цього разу по Феодосії. Це говорить про те, що ми звільняємо не тільки свої території, а й акваторію, і, відповідно, повітряний простір. Від ворога треба звільнити абсолютно всю територію і всі приналежності України. Тому працюємо і на воді, і в повітрі, і на суходолі. А те, що ворог буде згортати своє корабельне угруповання, свою дислокацію в Кримському півострові, ну, очевидно, це правильний висновок. Чи вистачить у них на це вольового рішення прийняти таке складне рішення, ми побачимо згодом, я впевнена. Вони дещо залежними залишаються від кримської інфраструктури В сенсі завантаження і обслуговування калібрів, і ось це найголовніша для них проблема, тому що передислокувати кораблі – це одне, а от завантаження їх бойовим спорядженням – це трошки інше і досить важливе. При цьому загроза з Чорного моря для нас все одно залишається до тих пір, поки там існують ракетоносії, надводні і підводні. Вони, до речі, споряджені і передислоковані, тобто щонайменше 40 ракет може бути готовими до участі в будь-якій ракетній атаці, чи то точковій, чи масованій. І цілком імовірно, що в логіки ворога може бути черговий масований ракетний удар, нібито у відповідь. Хоча ми знаємо, що це абсолютно не відповідь, бо, як то кажуть, не ми перші спитали, коли вони вдерлися в нашу країну, що в 2014 році на нашій території, що повномасштабно в 2022 році. Це вже були не питання, це відкрита ворожа агресія. І кожний акт цієї агресії – це не відповідь на щось. Це терористичний акт, який фіксується і буде переданий в трибунал.
Тільки хотіла вас запитати, чи очікувати нам загострення насправді. Так, ми не бачимо цієї <clears throat> прямої відповідності від того, що ми щось вразили і потім загострення, але ймовірно, що ну, так, загострення таке, знаєте, хронічне вже, здається. Чи можемо зараз чекати після Новочеркаська, ну, як це було, скажімо, після Москви, якихось таких серйозних інших кроків, хоча що ми ще не бачили?
Їх не можна виключати, ці серйозні кроки, але треба просто розуміти, що це не нагнітання обстановки, це не загострення через наші дії, дійсно. Це продовження ворожої агресії, і нам треба бути готовими до цього. Ми говорили ще задовго до відповідного ураження Новочеркаська про те, що ближче до свят, з погіршенням погоди, а вона в багатьох регіонах характеризується зниженням температури, посиленням снігопадів, можливий поновлений енергетичний терор з боку ворога.
Угу.
Ворог використовує всі, які для нього наявні зараз варіанти і ресурси для того, щоб тиснути на населення України і переконувати своє керівництво в тому, що і свій народ в тому, що вони побідітелі. Тому очевидно, що вони будуть завдавати ударів, очевидно, що загроза нікуди не поділася. Треба просто це усвідомлювати, бути готовими зреагувати на неї і бути готовими до можливих наслідків. Я знов нагадаю про те, що павербенки мають бути заряджені, запас води створений, запас продуктів необхідних і ліків заготовлений, і бути готовими до використання альтернативних засобів зв'язку.
Ну так, війна продовжується, на жаль, поки що, тому це все ще актуальне. Дякуємо вам дуже, що долучилися до нашого ефіру.
Дякуємо вам.
Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку. Гарного і тихого дня вам. А ми продовжуємо працювати. Так, дякуємо. Ми продовжуємо працювати, рухаємося у бік нашої постійної рубрики «Теми дня».